Слава Україні, шановні підписники, шанувальники тренінгового центру СУТО. Дякую, що ви на нашій сторінці, і дякую, що ви з нами. Мене звати Тетяна Ухіна, хто ще не знає, і я засновниця і очільниця тренінгового центру СУТО. І сьогодні суто про наші новини. Дуже швидко, щоб не забирати дорогоцінний ваш час, не розводити, не лити воду, і швиденько розповісти вам про новини нашого, нашого тренінгового центру СУТО. Відразу вивожу екран. І перша новина – це те, що сайт тренінгового центру СУТО, він вже на дев'яносто відсотків відновлений і працює. Зараз я на головній сторінці цього сайту, і ви можете подивитися, що тут є, а моя вам порада. Зараз я вернуся на кілька хвилин у студію. Пані Ганно, добрий вечір, рада вас бачити. Пишіть, коментуйте, будь ласка. Так от, якщо ви ось тут на зірочку натиснете і додаде, додасте закладку у вашому браузері, то ви наш тренінг, сайт тренінгового центру СУТО ніколи не загубите. В мене заклад, в закладках, звісно, воно є. Тут ви можете побачити найближчі події про нас, про команду, про наших партнерів, що про нас кажуть відгуки. Маєте відгук про тренінговий центр, пишіть, опублікуємо. Цікаві публікації від СУТО, поширені запитання, ну і про те, як можна замовити тренінг від тренінгового центру СУТО. Та сьогодні більше буде про інше. Як ви знаєте, в нас ми з дві тисячі дев'ятнадцятого року проводимо вебінари для педагогів. Вебінари ці безоплатні для перегляду і для опрацювання, і записи їх ви можете отримати елементарно. Зареєструвавшись на той чи інший вебінар, ви отримуєте листа і відразу отримуєте запис цього вебінару покликання на YouTube-каналі. Сертифікати в нас платні, окрім суто прогресивної ради освітян, для них сертифікація безкоштовна. От, і як отримати сертифікат, так само є інформація в кожному листі. Сьогодні поговоримо про вебінари дві тисячі двадцять третього року. Якщо ви натиснете ось тут, вас переведе на ось цю сторінку. Я підготувалася заздалегідь, щоб не витрачати час на завантаження. І ось тут ви можете бачити, які є вебінари у запису у нас, і які ви можете так само опрацювати, запланувати, опрацювати як в плані підвищення кваліфікації. Так, так, і онлайн-конференцію СУТО Пазли у вас ще є змога опрацювати у запису, і якщо у вас є потреба, замовити і отримати сертифікат.
Е, зараз про ті події, які відбулися вже у вересні дві тисячі двадцять третього року, а саме в навчальному році дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому. Перший місяць цього року навчального вже добігає кінця. Я з чим вас щиро вітаю напередодні свято вчителя, е, першого жовтня, е, в Україні, а також п'ятого жовтня всесвітній. М, понад сто країн світу святкують Всесвітній день вчителя. Так от, повертаємося до наших подій. Відбувся чудовий вебінар Віталія Голубєва про, е, ефективність і відповідальність в соцмережах пед-, для педагогів. Е, якщо натиснете на цю кнопку, вас переведе на сторінку реєстрації на цей вебінар, де ви можете почитати інформацію про цей вебінар, а також зареєструватися, і вам прийде той лист, той лист, про який я говорила, де є покликання на запис, а також інформація про сертифікат. Також на цьому, е, вебінарі пан Віталій оголосив про бонус. Який це був бонус? Це був бонус, а саме пан Віталій четвертого жовтня о дев'ятнадцятій нуль нуль у Zoom онлайн проведе майстерку. Чому ж це бонус? Чому ми позиціонуємо це як бонус? Ну що ж, відкриваю цю сторінку. І, до речі, так, вам натиснути «Взяти участь» і відкривається от, майстерка, е, Віталія Голубєва. Чому ж це бонус? Тому що до двадцять восьмого нуль дев'ятого включно у вас є змога взяти участь у цій майстерці і дві години практично попрацювати з цим чудовим тренером лише за двісті гривень. Після двадцять восьмого нуль дев'ятого, а саме з двадцять дев'ятого числа, ціна буде вже триста гривень. Майстерка для всіх, хто мене слухає і бачить, а також для студентів, тому поширюйте інформацію. Просто унікальна можливість, що буде в програмі майстерки, ви можете подивитися на цій сторінці, а саме в чому ми будемо вправлятися. Ви знаєте, можна отримати багато знань і м- не користуватися ними. А як я завжди кажу, знаєте, знання добрі, коли вони свіжі, і вони мають властивість так само псуватися і застарівати. Так от, ви маєте знання і ось майстерка, щоб їх класно і круто опрацювати на практиці і поч-, і почати вже впроваджувати. Е, що ви гарантовано отримаєте за ці всього-навсього двісті гривень? Сертифікат про підвищення кваліфікації на дві години, програму цієї майстерки, а також пан Віталій щиро поділиться пі ді еф-гайдом, а саме пі ді еф-документом авторським десять прийомів ефективного самопрофес-, е, самопросування у Фейсбуці.
Я думаю, що всім це було би цікаво, тому що, ну, ми іноді заходимо у Facebook просто як у соцмережу, щоб потеревенити або почитати новини, або покоментувати новини, або повідповідати на коментарі. Разом з тим, як це робити, щоб підвищувати свій експертний професійний рівень, так само це треба вміти робити. Тому реєструйтеся, реєстрація дуже проста і подивіться, що відбувається. Якщо я зареєструюся, в мене вже автозаповнення, і натисну на кнопку «Реєстрація та оплата», відбуваються дві речі. Перша, я автоматично додаюся у список потенційних учасників цієї майстерки. Друга, відкривається форма оплати, де ви можете ввести в реквізити вашої картки і оплатити, або вибрати інший спосіб оплати, до прикладу, оплата через Приват, і тоді ви оплачуєте через свою, свій м, аккаунт у Приват двадцять чотири. Ну, або вибрати інший е, спосіб оплати. Це одна із е, подій, яка буде четвертого числа. Далі, е, важлива новина е, стосовно тренінгу Марини Фоменко. І ось тут вже так само є афішка, так само ви можете натиснути «Взяти участь», і тоді вас переведе на сторінку е, реєстрації на тренінг Марини Фоменко. Е, наживо цих тренінгів, які ми позиціонували і запрошували вас у Мукачево та Хуст, їх наживо не буде. Тому що було дуже багато реєстрацій з віддалених областей від Закарпаття. І коли я продзвонювала цих бажаючих взяти участь, то вони щиро були подивовані тим, що це не онлайн. Ми з Мариною порадилися і вирішили, по-перше, в рамках безпеки, враховуючи воєнний стан в Україні, а також, щоб участь могли, змогли взяти усі бажаючі, навіть ті, хто не може приїхати, але можуть долучитися, ми вирішили провести його онлайн. Проводимо онлайн п'ятого жовтня. Можна зробити собі чудовий подарунок до Всесвітнього дня вчителя, взяти участь у майстерці цієї чарівної тренерки. І з дев'ятнадцятої нуль нуль до двадцять одної тридцять, дві з половиною години ми активно працюємо з Мариною Фоменко. Тема просто, як повітря усім нам потрібна, жити тут і тепер, як зберегти фізичне та ментальне здоров'я.
Так само, аналогічно, як в попередній майстерці я показувала, ви заповнюєте форму, вас переводить на форму оплати, і ви додаєтеся у список потенційних учасників. До речі, якщо ви відразу не можете оплатити, ну, у вас немає на картці грошей, до прикладу, або ви не підготували картку, або ви, ну, от зареєструвалися, натиснули кнопку, вас перевело на сторінку оплати, ви ще міркуєте. Не переживайте, ви вже в групі потенційних учасників і за деякий час вам прийде лист, щось не так з оплатою, є рішення. І там буде продубльована кнопка на онлайн-платіж, якщо ви захочете оплатити онлайн, а також будуть вказані реквізити, за якими ви можете оплатити участь у, ці, у цьому онлайн-тренінгу. Тренінг проходить у Zoom. Що буде на тренінгу? Ось тут план. Далі про Марину Фоменко і так само, що ви гарантовано отримаєте. Ви отримаєте сертифікат і програму на п'ять годин, тому що будуть практичні вправи, які вам будуть на самостійне опрацювання задані. Далі ви отримаєте унікальні навички, драйв, емоційний баланс ми вам гарантуємо, ну і незабутні враження, спілкування у колі колег, а також з такою чарівною тренеркою, як Марина Фоменко. Щиро вас запрошую. Далі, наступний пункт. Так, зараз я повернуся у... Е, так, е, угу. Пані Ганно, ще раз добрий вечір. Дякую, що коментуєте. Катя Катерина, до, Біляшевич Катерина, добрий вечір. Вітання Луцьку. І е, Діна Коваль, добрий вечір. Так само рада, що ви тут. Хто ще є, пишіть, будь ласка. Хто дивиться у запису, коментуйте під екраном трансляції. До речі, запис цього етеру так само буде і на YouTube-каналі. І я ним ще поділюся. Вивожу екран і продовжую, що ще з новин. Всі, хто отримують наші сертифікати у листі, де прикріплений сертифікат і програма в пі ді еф форматі, ви отримаєте таку також фраза є реєстр сертифікатів усіх тут. Це покликання на ось цю сторінку, і тут зберігаються за вимогою постанови номер вісімсот Кабінету міністрів України про підвищення кваліфікації працівників всі сертифікати, які видані. Як знайти цей сертифікат? Так як ми зараз розглядаємо вебінари і майстер-класи, ось, будь ласка, онлайн-заходи дві тисячі двадцять третього року, вебінари. І ви дивитеся, в якому вебінарі ви взяли участь, або ви керівник закладу освіти, і ви перевіряєте, чи реально е, є цей сертифікат легітимний вашого підлеглого, який збирається там атестуватися або звітує про своє підвищення кваліфікації. І ви завжди можете перевірити сертифікати ось тут. Натискаєте просто на кнопку «Реєстр», і вам Останній вебінар Віталія Голубєва. Щодня ще ми виписуємо сертифікати, отримуємо запити. Ось вже є список людей, які отримали сертифікати, і унікальний номер, відповідно, сертифікату. Також тут є програма, яку за потреби ви так само ще можете завантажити, щоб ознайомитися з нею. І останнє, так, про реєстр сказала, про сайт сказала. І останнє, так як відновили сайт, то автоматично відновлюється і наш блог. Ось тут в меню є це слово блог, і якщо ви натиснете, то ви перейдете на цю сторінку. І вже у вересні було дві публікації. Перше – це про те, як створити культуру освітнього середовища, три стратегії створення, а саме позитивного, інклюзивного середовища. І що важливо, в цій публікації розповідається, ці стратегії підходять для тих, хто працює і онлайн, і офлайн, і хто працює у змішаному форматі. Тобто дуже круті поради з прикладами, з якими ви можете ознайомитися. Ну і, звісно, зараз ми з вами всі на адреналіні, ми почали навчальний рік. Звісно, ми всі працюємо під час воєнного стану і ні про який спокій ми говорити не можемо, а це спричиняє що? Це спричиняє пришвидшення нашого вигорання. От як не вигоріти, шість порад для педагогів, будь ласка, користайте, читайте, діліться, ну і пишіть, що вам найбільше зайшло. Це новини від СУТО. Я вкладаюся в п'ятнадцять хвилин, так як я собі запланувала. Ну і ще просто скажу, що чи будуть вебінари у вересні? Ні, у вересні вже вебінарів не буде. Чи будуть вебінари у жовтні? Так, вебінари у жовтні буде. Тому, як я показувала, натискайте зірочку, зберігайте в закладках покликання на тренінговий, на сайт тренінгового центру СУТО, щоб бути в курсі, стежте за нами у мережі Facebook, TikTok, а також Instagram, щоб не пропустити найцікавіше і найкорисніше. Дякую вам за увагу. Ще гляну коментарі. Дякую, Вінниччина, і вам віта- вітання. Дякую, пані Ірино, і вам доброго вечора. Ну що ж, я завершую цей етер. Ми будемо з вами зустрічатися. Радники СУТО Про завтра вийду в етер на нашій сторінці і розповім вам новини наші. Ну і до нових зустрічей. СУТО разом тримаємо стрій, СУТО разом наближаємо перемогу. Слава Україні!